Добрий день! Сьогодні якраз такі погодні умови, щоб посадити декілька яблунь. Ось я приїхав на свій садочок. Зараз тут буду працювати. Посаджу декілька яблунь. Вирізав палки, опори. Таких три яблуньки. Муцу Golden Delicious Red Chief. Сітку взяв, щоб від зайців позахищати. Приємного перегляду, а я все покажу, як буду займатися доглядом за садком. Ось ці, що я планую нащепити, якщо будуть неякісні яблука потім. Це те місце, де в мене зіпсувалися 7. Там 5, відповідно, 1, 2, 3, 4 є. Там я посадив на кутку муцу, а цих 3 зараз викопаю. Корінець ще був живий, але ви бачите, 2 роки і нічого не пускала ніяких пагінців. Але коріння було живе. Ну, в будь-якому випадку це була б, напевно, дичка, якби пустила щось. Ну нічого ніде немає. Ось таку мені шкоду зробив сусід. Так, викопав яму, плюс-мінус десь 1,5 штика. На низ буду кидати потім міндобриво. Чому саджу осінню, пізньою? Тому що я не встигаю поливати, а зараз волога є в ґрунті. І саджанець як можна більше варіантів, що він приживеться. За зиму коренна система укріпнить, і весною він вже пустить листя.
Тут, бачите, також видно, що коріння хороше. Але яблуня вже 100% якісною не буде. Ну, тим сортом, який запланований і тут був посаджений. Так що заміна. Ось, щоб ви розуміли, черв'яки ще викопуються. Відповідно, ґрунт сприяє для посадки дерев. Я кажу, ось черви, бачите. Відповідно, земля волога. І дуже хорошо зараз якраз садити зимові сорти яблук. Яблуні. Перед тим, як закопувати, приміряємо. У нас місце щепи повинно бути зверху. Приміряли, яма більш-менш, ну, можна ще штик, ну ще пів штика углубитися, але я думаю, що не потрібно. Гарний саджанець, це молодий саджанець. Рік часу, як кажуть, річний. Так, на низ кидаю міндобриво. Це сульфат калію. Ось так. Тепер засипаю і ставлю саджанець. Потрошки засипаю землю, подрібнюючи, щоб коріння вільно себе почувало. Взагалі воду також лиють, так як ґрунт вологий, а по воду мені йти далековато, я саджу без води. Оцей весь садок посаджений без води. Просто в такий пізній час. Ущільнюємо, трамбуємо трошки, не сильно.
Ну і контрольний. Це три потяжки. Ну і останній штрих при посадці. Я рахую, що потрібно зірвати листя, залишивши два, а то й один листочок. Ось так. Щоб листя в себе соки з коріння не тянуло, то краще його прибрати. А зараз беру підпори і буду підв'язувати, щоб вітер не розхитував в різні сторони, закріплю. Ну і зараз цією сіткою укріплю, обезпечу саджанець від зайців. А також підкину добрива під всі інші дерева. Так беру жменю і просто посипаю. Подивлюся, які маленькі міндобривом підживлю. Ось така маленька яблунька. Тут розгорну трошки. Ось так. І так буду деякі яблуні підживляти. Процес той самий. Відсунув траву, посипав, закрив. Відсунув, взяв привощу, посипав, закрив. Це нітрат калію.
Знімаю диски, щоб вони не висіли, птахи не привикали. На наступний рік під час достигання яблук повішаю знов. Бо як вони будуть висіти, птахи просто привикнуть до них і не будуть реагувати. Так познімаю і заберу. Молодий садок, вирощую яблука. Все, що я запланував на сьогоднішній день, я встиг зробити і зробив. Дерева посадив, підживив, підв'язав, перевірив, підготував садок до зимування. Більш такі слабенькі яблуньки я підживив, всі інші, я бачу, гарно себе почувають. Буду підрізати вже, напевно, зимою. Клас! Садимо яблуні пізньою осінню. До наступних зустрічей. Канал Дозвілля.